Я всміхнувся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квітоці, хай вона росте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з вітра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, малята! Сьогодні я знайшла дуже гарні листочки. Якого вони кольору? Дійсно, вони жовто-зеленого кольору. Ми говоритимемо про художницю, яка їх розмалювала. А хто вона, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Мандрує вона гаєм, дарунки роздає, о жовтий лист спадає і холодніш стає. Хто це? Так, це осінь. Які ознаки осені ви помітили? А які пам'ятаєте? Прослухайте, яке красиве оповідання про осінь написав Василь Сухомлинський. Як починається осінь? Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, а є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквічені пшеничними колосками і червоними ягідами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіть на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівочки, злітають і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небі і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у сади. Дотронеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись із осінню, голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на дерева. Сьогодні тепло, сонячний день, низько сяє сонце, світе, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплела косу і грається. Співає пісні про срібну паутину. Чи вам подобається осінь?
А яку ви уявляєте осінь? Намалюйте мені, будь ласка. Я буду чекати від вас малюнків. На цьому заняття закінчено. Дякую, до зустрічі!